Всім привіт! І так, якщо нам давали один легендарний star drop, я вас хочу порадувати. Мені випав бастер. Ось він. Бастер. Я граю в ограблення. Ось квест. Тут куча квестів і ось квест. І ще ось квест. А оц... і оцей. Що? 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 Ой, день два. Интересно, що на другий день дадуть? Та що? І зараз я буду грати на бастері, на- а на твінку, том, там де. Ну, коротше, на отом твінку мені випав понос на розу, а тут бастер. Луч би кіт випав, котюлька. Ох, щирав, ох, щиряв гуцулька мені випала. Ну, це поки що ботинки. Ну, це можна понять. О, а если... О, обосраться. А я ж можу його, його собственними атаками вбити? Типа він стріляє, а його атака отскакує, то возможно. А він дурник, він всі, все одно тратить ульту в нікуди. Тому що. Блін, мене можуть в будь-який момент вбити. Блін, у мене щит за секунду закінчився. Що за несправедливість? Він поки що в мене на першому рівні. Я буду його прокачувати. Твою дивізію. Тин-тин, я не фанат. Тин-тин, тин-тин. Я їм почти перву школу зніс. На, зніс! Вбив двоёх. Обосраться. Ну же, ще чуть-чуть. Шо? Іду. Блін.
Дин-ти-ди-дин-ти-ди-дин-ти. Йоханий бабай. Біжу вже, біжу. Привіт. Блін. Гра недоработана. Ну, будемо вважати, що мені засчиталося. Господи, в мене носок порвався. О, спасибо, що ти стоїш в мене на ульті. На, Беньк. Денчика я вбив, я Денчика вбив. Ти-ди-ди, ти-ди-ди. Типічні челіки, які грають за бота, вони говорять читері, читері. Ай-яй-яй. Ой, я можу так пінгвіна зробити. Беньк. Ай, на. Ще, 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 давай, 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 ще чуть трошки. На, двоє. Одного. Па-парара, парара. Ай, він потрапив. Тин-дин. Тин-тин, я не фанат. Тин-тин-тин. Ай. Так, давай, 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 давай. На, на, Денчик, на, Денчик, сюди. На цей раз ми виграли. Мені засчитало стільки зразу. Стільки квестів. І вони, я не буду в це грати. Воно больне, скажене, п'яне, смердюче. А я три, три. Ну хоча одну. Oh my God.
Так, стільки ще квестів осталось там, де дають цей опыт. О, з челіками дають опыт. В команді треба зіграти. А можна їх поміняти? Ні, не можна. Потім виповнятиму квест на Ларі і Лорі. І буде easy п'ятнадцятий рівень. Ні, не буде п'ятнадцятого рівня. А я встигну пройти його. Раз, два. Та блін. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Я не пройду Б П, бо тридцять сім рівнів осталось, а ну даже три, не тридцять сім, а тридцять шість. Ну, я не встигну пройти Б П. Тож легендарного star drop ви можете не ждати. Мож, не можете не ждати, тому що я не встигну пройти Б П за двадцять сім днів. Ну, то есть двадцять, за двадцять п'ять, чотири, я не помню. Беньк, беньк, беньк. Тин, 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 тин. На, на, на. Всіх. На, на. На, на. Ой, я вбив. Нані, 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 на нані. Улітаю на кориті, у нога на на гаїті. Мусора. Г-г. Тин-тин-тин. Тин-тин. Юніфермен. Тин-тин-тин-тин. Тин, юніфермен. Тин-тин. Тин, юніфермен. Тин, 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 тин. Тин, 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 І ти. Ну, це було easy. Ну тут рідкий, рідкий, рідкий. Ну тут рідкий. А тут монети, спасибі. Я можу прокачати його. А мені ж так на гаджет не хватить. Ще трішки і буде хватать на гаджет. Ну ладно, з вами був Богдан. Всім пока.